Отлично, це був ідеальний вистріл.
Натиск на курок, постріл, влучання. Когось це лякає, когось зброя у руках. Навпаки, заспокоює. І якщо персональні емоції зрозумілі, то зі статусом і наведенням ладу у цій сфері в Україні намагаються дати раду вже тридцять років.
Зброї самозахисту в країні, ну, де юре не існує.
Як і розуміння, скільки реально незареєстрованої зброї на руках у населення. Та це може змінитися, якщо приймуть відповідний законопроєкт. Чи стане завдяки ньому короткоствольна вогнепальна цивільна зброя доступною українцям? Та як самі громадяни до цього ставляться?
Це карабін типу А Р п'ятнадцять. По суті, це цивільна версія американського карабіну М чотири армійського. Але версія цивільна, вона не вміє стріляти чергами, тобто вона не має режиму автоматичного вогню. Вона використовується у спортивних змаганнях, вона може використовуватись для полювання.
А у випадку Тараса для оборони столиці. На початку повномасштабного вторгнення він разом із однодумцями займав позиції на одному з київських дахів і фактично тиждень жив там в очікуванні російських військових.
Я бачив людей, які дуже хотіли брати участь у захисті, але у них не було жодної зброї взагалі, ніякої. У них все, що у них було, це пляшка з бензином і ганчіркою, і готовність її застосовувати або будь-що для того, щоб спиняти російські танки. І ось на це мені було ну, просто не сила дивитись. Я чим міг їм допомагав для того, щоб було щось цікавіше, ніж, ніж ось те, що вони мають.
Ще у дві тисячі восьмому році, коли вперше дізнався, що певні види зброї в Україні легальні, Тарас купив помпову рушницю «Ремінгтон» для захисту оселі. Відтоді кількість власної зброї зросла в рази. Без жодних дозволів повнолітні українці можуть придбати газові балончики, крім тих, які використовують правоохоронці, певний тип пневматичних пістолетів і револьвери під патрон Флобера. Дозвіл потрібно отримувати з вісімнадцяти років на газові пістолети чи револьвери, холодну зброю, пневматичну зброю калібром понад чотири з половиною міліметри і швидкістю руху кулі понад сто метрів на секунду. З двадцяти одного року на вогнепальну мисливську гладкоствольну зброю, з двадцяти п'яти років на вогнепальну мисливську нарізну зброю.
Зараз зброя уся, яка продається у збройових магазинах, вона називається зброєю мисливською. І ця зброя призначена перш за все для полювання, для спортивної стрільби, для навчання, але із нею немає законодавчих підстав, щоб людина могла купити зброю для самозахисту. Тобто зброї самозахисту в країні, ну, де юре не існує. Де-факто, безумовно, вся ця зброя використовується і для самозахисту.
Лише на час дії воєнного стану Кабмін дозволив добровольцям Т Р О використовувати мисливську зброю для боротьби із загарбниками.
Є дві категорії товару, які наразі найбільш актуальні. Це зброя для війни і зброя для самооборони. Це якісь там карабіни мисливські нарізні для війни, А К-платформа, Ар п'ятнадцять американська платформа, або помпові дробовики, це беруть для самооборони.
На вітринах цього зброярського магазину лише зброя доступна для цивільних, і до неї вишиковуються черги. Та на складі мають і бойові короткостволи.
Це пістолет калібру дев'ять на дев'ятнадцять, натовського, калібр натовського зразка. І цей пістолет, ну, його досить достатньо для того, щоб ефективно зупинити нападаючого. Цього травматики, хоч воно і дуже схоже зовнішнє, але недостатньо.
Вогнепальну короткоствольну зброю цивільним купувати заборонено. Її можуть отримати як нагороду від Офісу президента, Ем Ве Ес, Ес Бе У чи Міноборони. А ще одержати як табельну для несення служби.
Під час війни з'явився такий новий, новий процент ринку, це військові частини, покупають цю зброю на волонтерські кошти, ставлять собі на облік і видають самі собі як табель.
В Україні немає закону про обіг зброї для населення. Це питання ще з кінця дев'яностих регулюється наказом Ем Ве Ес. Та у лютому нардепи в першому читанні підтримали законопроєкт про право на цивільну вогнепальну зброю. Парламентарі пропонували створити єдиний державний реєстр цивільної зброї, яким опікувалося б Ем Ве Ес, впровадити посвідчення власника зброї, де було б вказано, на яку покупку може претендувати людина. Для отримання дозволу необхідно було б пройти навчання, здати екзамен і отримати довідку від лікаря. Та навіть отримавши її, дозволяти короткоствольні вогнепали пропонували не всім, лише спортсменам, членам збірних команд із стрілецьких видів спорту і власникам нагородної зброї. І лише якщо не виноситимуть її з дому. Першу редакцію розкритикували опозиційні депутати та Асоціація власників зброї, зокрема нардеп від «Голосу» Андрій Шараськін.
Консервує існуючу систему монополії Міністерства внутрішніх справ на всі, весь обіг цивільної зброї, набоїв. І орган, який видає ліцензію, і орган, який контролює е, власне діяльність, і каральний орган – це один і той самий орган. Саме тому ми наполягали і наполягаємо на тому, щоб реєстр був винесений до Мін'юсту.
Зараз багато випадків, коли на окупованих територіях працівники дозвільної служби Міністерства внутрішніх справ, які переходять на бік ворога, Масово ходять по власниках зброї і вилучають разом з рашистами в них зброю. Тобто мають бути якісь частини цього реєстру закриті для ем ве ес або за якимось там доступом.
Один з ініціаторів законопроекту, нардеп від «Слуг народу» Ігор Фріс, каже, Міністерство юстиції відмовилось адмініструвати реєстр. Мовляв, такі функції їм непритаманні. Натомість ем ве ес вже запропонувало пілот готового реєстру.
Сам реєстр по собі – це база даних, яка повинна містити персональну інформацію не тільки про особу, не тільки про е, певні медичні, медичну складову цієї особи, медичну персональну інформацію, пов'язану з отриманням довідки з медичної установи, але саме інформацію про зброю, інформацію, яка є складовою частиною іншого реєстру, який веде Міністерство внутрішніх справ. Відстріл, кулетека, гільзотека.
Заперечує і щодо побоювання, що медичні довідки можна буде купити.
Не можна буде просто купити довідку медичну, а вона буде йти через e-health, через медичну систему. Папірці ніхто носити не збирається.
Втім, найбільше критики в середовищі зброярів викликало інше питання.
Що треба змінити? Ну, перш за все, запровадити інститут короткоствольної нарізної вогнепальної зброї. Безумовно, а, вона має бути доступна і не пізніше, ніж двадцятип'ятирічного віку. Не пізніше. Друге, безумовно, не тільки зберігання, а ще й носіння зброї з метою самозахисту.
Вдома краще купити там помпову рушницю за триста доларів, а для вулиці ти ж не будеш ходити з помповою рушницею. Потрібно щось маленьке, компактне, щоб була можливість себе захистити.
У додатку «Дія» українців запитали, як ви ставитесь до володіння зброєю. Варіантів відповідей було три. Пістолети можуть мати всі громадяни, які відповідають вимогам закону, але повинні зберігати її вдома. Другий варіант аналогічний, але передбачав вільне носіння пістолетів із собою у громадських місцях. Третій варіант – повна категорична відмова від обігу пістолетів серед населення. В опитуванні взяли участь понад мільйон сімсот тисяч людей. Майже п'ятдесят дев'ять відсотків виступили за вільне володіння і носіння пістолетів для самозахисту серед населення. Схожі цифри показало і нещодавнє опитування соціологічної групи «Рейтинг». п'ятдесят вісім відсотків респондентів виступили за легалізацію пістолетів. Це найбільші цифри з часів незалежності України. А от думки опитаних нами киян різняться.
Зброю треба давати. Лю- Людина повинна захищати свій дім, свою, своїх окружаючих, близьких, рідних.
Негативно. Чому? Не подобається мені це.
Бачаю в цьому ризики, навіть голосувала в Дії проти, тому що я сама з Ірпіня.
Ось уже є випадки, які були не дуже там, скажімо так, прецеденти. В нас е, вогнепальною зброєю був поранений сусід, його навіть вбили. Тому в ході того, що в нас зараз війна в Україні йде, і в ході того, що в нас і так в Україні, ну, трошки дуже багато таких цікавих особистостей, тому ні.
Ризики вбачає і правозахисник Володимир Яворський. Каже, урегулювати зброярську сферу необхідно. Втім, вважає, що давати короткоствольні вогнепали варто не всім, а лише певним категоріям.
Є статистика, яка показує, що там, де чим вільний, більш вільний обсяг володіння зброєю, відповідно, це впливає загалом на кількість вбивств в країні, кількість нещасних випадків при поводженні з зброєю і так само кількість суїцидів від зброї. Тому що коли у вас немає зброї під рукою, то ви використовуєте інші інструменти, які, можливо, менш надійні. Наприклад, побутовий конфлікт, він може мати зовсім інший розвиток, коли ви маєте зброю вдома і коли ви її не маєте зброю. Тому що людина зі злості просто може помахати, там, воно може вистрілити і так далі. Тобто таких ситуацій насправді практично життя каже, що буде дуже багато.
Традиційно після ухвалення таких законів, які дозволяють громадянам захищати себе з короткоствольною зброєю на вулиці, вулична злочинність протягом першого року падає десь відсотків на п'ятдесят-сімдесят. Це показники по тих країнах, які з нами були в концтаборі ес ер ес ер, тобто це країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія і Молдова.
На моє переконання, ну, суспільство довело, однозначно ми маємо надати можливість вільного носіння. Стоїть питання спеціалізованому суб'єкту чи не спеціалізованому, чи всім громадянам України.
Єдності серед нардепів у цьому питанні поки немає, а на голосування зараз виносять нагальні законопроекти, що мають одностайну підтримку. Поки закон про зброю в режимі очікування, Тарас вже визначився, який пістолет хотів би придбати, якщо дозволять.
І, як кажуть американці, єдиний спосіб зупинити погану людину зі зброєю – це хороша людина зі зброєю. Все, інших варіантів немає. Це те, що ми бачимо навколо нас вже четвертий місяць.